Єва Браун народилася 6 лютого 1912 року в Мюнхені у звичайній міщанській родині. Її батько Фріц Браун був учителем, а мати Франциска працювала кравчинею. Єва була середньою з трьох дочок. Родина жила небагато, але цілком пристойно у квартирі на Ізабельштрассе 45. Вони навіть могли дозволити собі служницю, що для родини їхнього соціального статусу було суттєвим досягненням. Усе змінилося з початком Першої світової війни. Фріц пішов на фронт, і родина опинилася на межі бідності. Франциска була змушена звільнити хатню робітницю, здавати одну з кімнат квартирантам та додатково заробляти самостійно. Після війни Фріц повернувся додому, але щасливе воз'єднання тривало недовго. Подружжя розлучилося через постійні сварки. За півтора року, однак, вони знову зійшлися, бо окремо виживати в умовах страшної гіперінфляції було просто неможливо. У 1920-х роках життя поступово стабілізувалося. Фріц Браун зміг знову утримувати сім'ю, і родина переїхала до кращої квартири. Згодом їм навіть вдалося придбати авто марки BMW, що на той час було справжнім символом заможності середнього класу. Але зовнішній добробут не приносив в дім миру, сварки між батьками не припинялися. І Єва дедалі частіше шукала порятунку від домашньої напруги у подруг, у галасливому місті або у власних думках і самотності. Єва навчалась спочатку в народній школі, а потім у ліцеї на Тенгштрассе. Вона була посередньою ученицею, не проявляла особливого інтересу до навчання і часто була неуважною та мрійливою. Коли їй виповнилось 16 років, батьки відправили Єву до елітного католицького пансіону Марієнхоє на кордоні з Австрією. Цей заклад вважався прогресивним, бо окрім традиційного домоводства, дівчат там навчали друкарства та основ бухгалтерії. У ці роки Єва відкрила для себе світ літератури і музики, захоплювалась творчістю Оскара Вайлда, слухала джаз і дивилась американські мюзикли. Одним словом, захоплювалась тим, що нацисти згодом оголосять дегенеративним мистецтвом. На 13-й день народження Єва отримала від батьків свій перший фотоапарат. Саме ця камера, як пізніше з'ясується, стала ключем до її долі, пробудивши справжню любов до фотографії. Влітку 1929 року 17-річна Єва повернулася з пансіону до Мюнхена. Одного дня, гортаючи місцеву газету, вона помічає оголошення. Потрібен асистент у фотоательє Генріха Гофмана. Це оголошення назавжди змінить її життя, адже Генріх Гофман не просто місцевий фотограф, а один із найважливіших пропагандистів і медіаменеджерів Націонал-соціалістичної партії Німеччини. Саме він формував образ Адольфа Гітлера для широкого загалу, був його особистим другом і довіреною особою.
Єва успішно проходить співбесіду і отримує роботу. Спершу як помічниця та секретарка. Вона сортує документи, допомагає клієнтам і виконує дрібні доручення. Саме у фотоательє Гофмана і відбулась їхня перша зустріч із Гітлером. Одного вечора вона засиділась допізна, розбираючи папери. Гофман зайшов у ательє разом з незнайомим чоловіком і представив його як пана Вольфа, псевдонімом, яким Гітлер користувався в приватних колах навіть пізніше, вже очолюючи Третій рейх. Єва мала збігати до найближчого трактиру за пивом і бутербродами для гостя. За спогадами сучасників, незнайомець весь час не зводив із неї очей і навіть запропонував підвезти додому. Вона відмовилась, бо чоловік видався їй занадто старим. Різниця у віці між ними була аж 23 роки. Лише після того, як гість пішов, Гофман відкрив їй правду. Це був Адольф Гітлер. Хто зна, як би склалася її доля, якби вона просто перегорнула сторінку газети і не помітила оголошення. Розділ другий. Тінь великого чоловіка. Зустріч із Гітлером стала для Єви справжнім потрясінням і водночас початком її особистої трансформації. Незабаром після знайомства фюрер починає непомітно, але наполегливо залицятися до юної асистентки. Він дарує їй невеликі подарунки, водить до кінотеатрів та оперних вистав. Єва, яка до цього моменту була звичайною молодою дівчиною без особливих амбіцій, починає змінюватись. Вона ретельно доглядає за собою, починає займатися спортом, стежить за харчуванням та своєю зовнішністю. У колі своїх подруг Єва гордо заявляє, що одного дня стане дружиною самого Адольфа Гітлера. Насправді ж, Гітлер тоді не поспішав з одруженням. Він неодноразово стверджував, що його справжньою нареченою є сама Німеччина, і особисте життя для нього не має жодного значення. Проте одного разу він усе ж доручив своєму довіреному помічникові Мартіну Борману перевірити арійську чистоту родини Браун. Перевірка показала, що рід Єви відповідав ідеалам нацистської расової політики. Щоправда, десятиліття по тому, у 2014 році, аналізи волосся, знайденого у резиденції Гітлера, нібито показали несподіваний результат. У Єви були єврейські корені, пов'язані з ашкеназькою лінією. Особисте життя Гітлера було складним і трагічним. Перша його відома коханка Марія Рейтер у 1927 році спробувала накласти на себе руки. Інша, Юніті Мітфорд, британська аристократка та затята прихильниця нацизму, у 1939 році вистрілила собі у голову, дізнавшись про початок Другої світової війни. Вона вижила, але померла за кілька років від наслідків поранення. Найтрагічніша історія трапилась з племінницею Гітлера Гелі Раубаль. У 1931 році 19-річна Гелі, яка мешкала у квартирі Гітлера в Мюнхені, застрелилася. За свідченнями сусідів, незадовго до смерті вони чули гучну сварку між дівчиною і майбутнім фюрером. Деякі історики припускають, що вона була вагітною, а на її тілі знайшли сліди фізичного насильства.
До речі, відео про самого фюрера уже на каналі і доступне для спонсорів. Долучайтесь, цим ви допоможете нам проливати світло на морок. Ця трагедія сильно вплинула на Гітлера, зробивши його іще більш підозрілим та замкненим. Він почав уникати публічності у приватному житті і став іще більш обережним у своїх стосунках. Для Єви це означало, що Гітлер почав іще більше тримати її на відстані. У 1932 році, в розпал виборчої кампанії, він практично зникає з її життя. У розпачі Єва намагається накласти на себе руки. Вона вистрілила собі у груди, але куля випадково зачепила шию. Сестра Ільза знайшла її вчасно, і Єву вдалося врятувати. Коли Гітлер дізнався про спробу самогубства, він негайно прибув до неї, аби переконатися, що це не було лише грою. Дізнавшись про серйозність її намірів, він змінив своє ставлення до Єви. Фюрер зрозумів, що ця дівчина готова померти за нього, а значить, може жити для нього. З цього моменту життя Єви Браун перетворюється на приховану від сторонніх очей тінь великого чоловіка. Розділ третій. Секрет, що не мав імені. У 1933 році Адольф Гітлер стає рейхсканцлером Німеччини, і для усього світу він офіційно залишається холостяком, чий особистий світ присвячений лише інтересам держави. Стосунки з Євою Браун старанно приховують від громадськості. Її ім'я не згадується ні в офіційних документах, ні у газетах. На численних фотографіях вона або зовсім відсутня, або з'являється на другому плані, у тіні інших людей. Єва жила подвійним життям. Вона самостійно знімала сотні приватних кадрів із Гітлером, робила домашні відеозаписи, але її ніби не існувало у кадрі. Вона завжди залишалася десь на периферії. Навіть її найближчі родичі не підозрювали про реальний характер її стосунків із найвпливовішою людиною країни. Коли Гітлер прибував до Мюнхена, Єва щоразу повідомляла родині, що їде у відрядження від імені фотоательє Гофмана. Сам Гофман був одним із небагатьох, хто знав правду та покривав її. Кожен приїзд Гітлера за Євою організовувався як секретна операція. Її забирали у непримітному чорному мерседесі, в якому уже сиділо дві секретарки для відведення очей. Автомобіль прямував до резиденції Оберзальцберг, але окремо від офіційного кортежу. У 1935 році фюрер знову почав дистанціюватися, приділяючи Єві дедалі менше уваги. Вона знову опинилася в ізоляції, що призвело до іще однієї спроби привернути його увагу. Цього разу вона інсценувала самогубство, написавши драматичний прощальний лист і прийнявши велику дозу снодійного. Її знову знайшла сестра, і Єву знову врятували. Як і першого разу, Гітлер негайно повернувся.
Як своєрідну компенсацію за вірність і відданість, Єва отримала від Гітлера власний будинок. Зовні скромний і непомітний, але зсередини облаштований за останнім словом техніки та розкоші, включаючи конфісковані із музеїв картини. Найважливішою була глуха висока огорожа, що гарантувала абсолютну приватність. На новосілля фюрер зробив Єві іще один щедрий подарунок – чорний мерседес з особистим шофером і двох тер'єрів. Але найціннішим було його рішення дозволити їй не працювати. Хоча формально вона продовжувала числитись працівницею ательє Гофмана і отримувала щомісячну платню, її справжнім заняттям було постійне очікування чоловіка, який володів усією її увагою і життям. Розділ 4. Золота клітка. З 1936 року Єва Браун оселяється у Бергхофі, гірській резиденції фюрера біля містечка Берхтесгаден, але її присутність там була ретельно прихована від суспільства. Офіційно Єви не існувало, хоча в маєтку її становище було близьким до господині. Її день починався неквапливо, з кави на терасі з краєвидом на засніжені вершини Альп. Після цього вона годинами гуляла, займалася гімнастикою та плаванням. Однак ця фізична активність була не стільки для задоволення, скільки через постійні зауваження Гітлера щодо її зовнішності. Вона переодягалась по кілька разів на день. Гардероб Єви був переповнений дорогими сукнями, хутром та аксесуарами, які їй доставляли з Мюнхена та Берліна. На обід переважно подавали овочеві супи, рибу чи холодні закуски. М'ясо на столі з'являлось вкрай рідко, адже Гітлер був суворим вегетаріанцем і вимагав того ж від найближчого оточення. Єва жила під постійним контролем, навіть її приватна переписка та телефонні дзвінки ретельно перевірялись службою безпеки. Під час тривалої відсутності фюрера вона проводила час за книгами, фотографією чи домашніми відеозйомками. Проте більшість кадрів у її фотоальбомах були порожніми або містили лише саму Єву чи її собак. Вона завжди залишалась на самоті навіть серед людей. Однією з небагатьох її віддушин були фільми. Єва щодня дивилась кіно у приватному кінозалі, часто по кілька стрічок поспіль. Вона особливо полюбляла голлівудські мелодрами та драми 30-х років, хоча офіційна пропаганда вважала американське кіно небезпечним і забороняла його публічний прокат. Єва навіть брала на себе неофіційну роль особистого кінокритика Гітлера, пишучи для нього короткі рецензії. При цьому вона мала величезний, але замкнений простір для життя. У її світі було майже все, окрім свободи. Для публіки вона не існувала, а присутність у Бергхофі пояснювалась тим, що вона була однією із співробітниць фотостудії Генріха Гофмана, яка регулярно приїздить за платнею. Фактично ж, вона перебувала на повному утриманні фюрера. У колі наближених її називали «блондинка з Бергхофу», ставились до неї поблажливо, не сприймаючи серйозно. Гітлер міг дозволити собі звертатись до неї грубо навіть при інших, нерідко ставлячи її нижче власної собаки, німецької вівчарки Блонді.
Для зовнішнього світу роль першої леді виконувала зовсім інша жінка – Магда Геббельс, дружина міністра пропаганди. Магда була обличчям офіційної пропаганди, зразком ідеальної німецької дружини та матері. У той час Єва, якій у 1937 році виповнилось 25 років, залишалася у золотій клітці без можливості створити сім'ю чи народити дитину. Гітлер не планував заводити дітей через страх спадкових хвороб, зумовлених інцестом у його власній родині. Від самотності і нудьги Єва одну за одною курила цигарки, усе менше їла і усе більше худла. Коли Гітлер сказав, що вона вже не виглядає як апетитна жінка, а стала схожою на сушену оселедчину, це остаточно підірвало її самооцінку. Єдиними людьми, яких Єва могла назвати друзями, була родина міністра озброєнь Альберта Шпеєра. Втім, найближчим її помічником в усіх побутових справах був Мартін Борман, секретар Гітлера. Вони взаємно не переносили одне одного, але Борман старанно виконував навіть найбільш екстравагантні бажання Єви, щоб догодити фюреру. Одного разу, побачивши «Віднесені вітром», Єва була настільки вражена фільмом, що змусила Гітлера його подивитись. Фюрер, хоч і визнав майстерність фільму, але, помітивши захоплення Єви актором Кларком Гейблом, відчув сильні ревнощі. Як наслідок, фільм було знято з прокату в Німеччині. У 1938 році, перед важливою поїздкою до Італії для зустрічі з Муссоліні, Гітлер пише особистий заповіт. У ньому він уперше й востаннє згадує Єву офіційно, залишаючи їй щомісячну виплату у 1000 рейхсмарок після своєї смерті. Саме цей рядок заповіту став єдиним документальним доказом того, що Єва Браун взагалі існувала поруч із наймогутнішою людиною Третього рейху. Розділ 5. До самого кінця. Перші роки війни, за словами самої Єви Браун, були найщасливішими в її житті. Її щастя жило в ілюзії, далеко від фронтів, гетто і концтаборів. У резиденції на вершині Бергхофу війна здавалася абстракцією. Гітлер приїздив частіше, аніж будь-коли раніше. Разом вони гуляли доглянутими стежками, обідали з вузьким колом гостей і переглядали фільми у приватному кінозалі. Реальність залишалася за стінами. Фюрер заборонив Єві слухати радіо і читати газети. Новини в її житті були суворо дозовані, вона отримувала лише те, що Гітлер вважав доцільним. Сама Єва, схоже, не заперечувала. Їй просто вистачало бути поруч зі своїм чоловіком. Весною 1945 року ситуація кардинально змінюється. Рейх тріщить по швах. Союзники наближаються до Берліна, але навіть тоді Гітлер відмовляється прийняти очевидне. Єва Браун, яка на той момент перебуває у безпеці в Альпах, приймає рішення, що шокує навіть його найближче оточення. Вона вирушає в Берлін.
У квітні 1945 року, попри сувору заборону, Єва сідає в кур'єрське авто і прямує в столицю, яка вже фактично лежить у руїнах. Дорогою авіанальоти, розбиті міста, тотальна розруха. Але вона добирається до фюрербункера, бетонного мавзолею під канцелярією, де ховається залишок Третього рейху. Гітлер, побачивши її, спершу розлючений. Її присутність – ризик, слабкість і нераціональний акт, але вона наполягає. Зрештою, її поселяють у гардеробній, поруч із секретарками та обслугою. Фюрер більше не схожий на того, кого вона колись знала. Виснажений, замкнутий, він годинами говорить лише про військові карти, зради і поразки. Її спроби повернути звичну близькість марні, але вона не їде. Єва вирішує бути з ним до кінця і дотримується цього рішення. 29 квітня, коли війська противника підходять вже практично впритул до центру Берліна, Гітлер вирішує виконати обіцянку, на яку Єва чекала роками. Він одружується з нею. У глибині фюрербункера, при свічках, у присутності вузького кола свідків, вона підписує документи як Єва Гітлер вперше і востаннє. На ній чорна шовкова сукня, на шиї золота підвіска, на зап'ясті годинник із діамантами. Весільна церемонія триває лічені хвилини, ніхто не вітає молодят. Над головами бетонна стеля, а над нею місто, що горить. Вже наступного дня, 30 квітня, фюрер роздає присутнім у бункері по ампулі з ціанідом. Він випробовує отруту на своїй улюбленій вівчарці – Блонді, а потім заходить до окремої кімнати разом з Євою. Вона приймає отруту, а він стріляє собі у голову з пістолета Вальтер PPK. О 15:30 обидва мертві. Згідно з інструкціями Гітлера, їхні тіла виносять у двір рейхсканцелярії, обливають бензином і підпалюють. Рештки, обгорілі і понівечені, закопують у вирву від снаряда. Батьки Єви дізнаються про шлюб і смерть доньки з повідомлення по радіо. Жодного прощання, жодного могильного каменя. Лише дим, попіл і мовчання. Розділ 6. Обличчя мовчання. Єва Браун увійшла в історію як жінка, що провела більшість свого життя у тіні. Вона не сиділа за столом військових нарад, не підписувала указів, не командувала арміями, але вона була поряд, завжди поряд, у найближчому колі диктатора, що зруйнував Європу. Після війни її образ залишався суперечливим. У Нюрнберзькому процесі її ім'я не фігурувало. Вона не була звинувачена, не була виправдана, не постала перед судом. Просто зникла разом із тілом, спаленим у воронці біля рейхсканцелярії. У післявоєнній культурі вона постала як символ. Жінка, яка жила біля самого центру катастрофи і не зробила нічого.
У фільмі «Падіння» Олівера Гіршбігеля вона виглядає майже наївною, мовчазною фігурою, що танцює серед руїн, коли вже все завершено. В інших стрічках її зображували то як легковажну, то як зламану, то як невидиму прислужницю культу особи. Довгий час історики вважали її другорядною фігурою, майже декоративною. Її мемуари ніколи не були знайдені, щоденників вона не вела, офіційних заяв не робила. Ймовірно, вона не залишила письмового свідчення про те, чого свідком була і що справді бачила. Але сучасні дослідники, серед яких Іан Кершоу, Ганс Момзен, Гай Волтерс, намагаються осмислити її роль глибше. Вони наголошують, навіть якщо вона не впливала напряму, вона спостерігала, чула і приймала. У Бергхофі постійно перебували ключові фігури нацистської верхівки – Борман, Шпеєр, Ріббентроп, Герінг. Розмови точилися не лише про погоду і собак. У цих стінах приймались рішення, що знищували мільйони. Кершоу зазначає, Єва Браун свідомо обрала життя поза політикою, але не поза відповідальністю. Вона знала, що живе поруч із людиною, яка розв'язала війну, але свідомо уникала інформації, жила у комфортному незнанні, де не треба було ставити складних запитань. Момзен говорить про її феномен як про сліпу лояльність. Саме так поводилась мовчазна більшість. Мільйони, які нічого не знали, не цікавились або не вмішувались. У цьому сенсі Єва Браун більше, ніж приватна персона. Вона – дзеркало доби. У Бергхофі вона мала доступ до усього – людей, голосів, рухів, документів. Навіть якщо Єва не читала газет, вона мала бачити страх у очах прислуги, нервові розмови за столом і постійне напруження у повітрі. Вона знала більше, ніж хотіла знати, і вона зробила свій вибір – мовчати. Не було каяття, не було навіть спроби поставити питання. Вона отримувала подарунки, знімала фюрера на кольорову плівку, сміялась перед об'єктивом. В її фотоальбомах усмішки, сцени дозвілля і веселі обіди, а поза кадром – Аушвіц. Єва Браун прожила 33 роки, із них 16 поруч з одним із найкривавіших диктаторів ХХ століття. Вона не стала матір'ю, не стала актрисою, не стала героїнею, але стала символом. Символом тих, хто знав і мовчав, і цим зробила свій вибір. Бо у кожному великому злочині присутні не лише організатори, завжди є ще й ті, хто дивляться, але не протестують. Єва Браун не виголошувала промов, але її мовчання звучить гучніше за будь-які слова.